Черкаський журналіст перевірив чуйність містян. Протягом години, вдаючи із себе обмеженого в пересуванні, він розігрував міні-спектакль з крадіжкою мобільного телефону. Як реагували черкасці на провокацію мого колеги, побачите просто зараз.
У рамках експерименту розігрую зі своїм колегою таку ситуацію. Поки запитую в перехожих, як дістатися певного місця, він краде мій мобільний. Дивлюсь, як реагують черкасці. Однак перші учасники перевірки не поспішають кидатися за крадієм.
А не буде позвонити, вибачаюсь.
Да, конечно.
Бо дуже надо.
Держи.
Переходите так и идете прямо.
Угу. Ага.
И там будет университет.
Алло, чувак! А цей перехожий не лише пояснює мені, як дістатися потрібної локації, а й без вагань кидається навздогін псевдограбіжнику.
Стой, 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 стой.
Пояснюю, що це експеримент, тисну руку герою та знову займаю вже насиджену позицію. За декілька хвилин натрапляю на молодого хлопця, який, здається, взагалі не відразу збагнув, що відбувається. Ей, йди сюди. Алло. Ти куди побіг? Не дочекавшись реакції, все ж розповідаю хлопцеві про перевірку на чуйність і продовжую експеримент. На черзі перехожий, від якого допомоги я теж не дочекався. Парніша! А от його наступник в біді мене не залишає. Реагує блискавично, кидається затримувати злодія. Ей, йди сюди. Подожди секунду. Алло! Врешті тисну руку своєму рятівникові та завершую експеримент. Богдан Маруніч, Ігор Неділько. ВІККА Новини.